двадцять один відсоток опитаних росіян втратили близьких і рідних на війні в Україні. Найбільше таких на Північному Кавказі та Далекому Сході. Також майже половина опитаних, а точніше сорок три відсотки, сказали про зниження рівня життя. Результати соціологічного опитування щодо настроїв росіян станом на жовтень двадцять третього року минулого тижня презентували Український інститут майбутнього спільно з New Image Marketing Group. Методом телефонного опитування у період із п'ятнадцятого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року соціологи анкетували тисячу двісті росіян. Ну і я додам,
На сайті Українського інституту майбутнього зазначають, що в соціально-політичних опитуваннях в Росії беруть участь переважно респонденти, які є лояльними до діючої влади та не бояться публічно висловлювати свою позитивну оцінку режиму. Відсоток кандидатів, які відповіли на пропозицію співпраці, незалежно від того, чи є відповідь ствердною чи заперечною у цьому дослідженні, становить приблизно п'ять відсотків. Це означає, що дев'яносто п'ять відсотків людей, до яких звернулися із проханням взяти участь у дослідженні, взагалі не погодилися продовжити спілкування.
долучаємо до нашого ефіру Миколу Балабана, заступника керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю. Слава Україні.
Для чого Героям слава, для чого взагалі проводити такі опитування серед росіян і що вони нам дають?
Героям слава.
Яку інформацію ми можемо використати з неї?
Дивіться, дуже важливо, одна з таких основних ключових заповідей перемоги – це добре знати свого ворога, свого противника. Чим краще ми його знаємо, чим глибше ми його розуміємо, тим, тим більше ми можемо приймати якісь правильні рішення і правильно з ним взаємодіяти, щоб його перемогти. Тому будь-які дослідження, власне, суспільства російського, Росії, вони завжди дуже важливі і корисні для різних е, органів державної влади України, в тому числі і для Збройних сил, і для різних спеціальних структур, які по-іншому взаємодіють з російським суспільством. Тому дуже важливо знати, тому коли ми знаємо сильні і слабкі сторони ворога, ми можемо краще натискати або взаємодіяти для того, щоб його послабити. Так само і Росія пробує робити з Україною, і ми так само активно намагаємося глибше зрозуміти ситуацію в Росії, тому що ми бачимо, що війна буде довгою, вона не, ну, тобто російське суспільство показує таку як пасивність, байдужість і готовність йти за їхніми власне, за їхньою пропагандою. І тому ми мусимо бачити, де, де, де можливі якісь певні тріщини в російському ставленні до війни.
Пане Миколо, от в цьому дослідженні вказано про те, що дев'яносто п'ять відсотків росіян, до яких звернулися з проханням пройти це опитування, не погодились продовжити спілкування.
Є так звана оця спіраль мовчання, коли є якась певна частина через те, що суспільство залякане, певна частина, а в випадку цього дослідження максимально переважаюча частина, власне, респондентів, вони дуже бояться відповідати якось там правдиво або висловлювати свою думку, або взагалі ділитися своїми думками. Це було характерно і для українського суспільства також, коли ми були в Радянському Союзі. Це так звані, так, це один з таких прикладів функціонування, існування тоталітарного суспільства. І саме от в тоталітарному суспільстві, в цих закритих режимах, люди дуже бояться з кимось ділитися своєю власною думкою. Тому дуже складно об'єктивно визначити, що відбувається зараз з цим суспільством. Воно так само складно визначити не тільки у цьому дослідженню, яке презентував Інститут майбутнього, але так само самим росіянам і російським там державним органам і інституціям їм тяжко визначити, власне, реально якусь соціологічну думку росіян про, про різні проблеми або різні питання. Тобто це також працює нам на руку, оскільки чим більше буде оцей розрив, чим більше громадяни мовчать про якісь свої проблеми, тим легше, ну тобто не тим легше, тим, власне, більше назріває ця революційна ситуація. Це те, що було до, умовно, перед е, вибухом е, революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так само це те, що було, ну, тобто така сама ситуація якась була перед дев'яносто першим роком, коли Радянський Союз почав розвалюватися. Тобто оцей тиск тоталітарного режиму на суспільство робиться таким великим, що він не, що окремі його елементи, тобто люди, вони дуже бояться ділитися своєю думкою. Через те, що вони бояться ділитися своєю думкою, починається, ну, тобто влада сама не бачить, що насправді, чим живе насправді суспільство, у даному випадку російське.
Пане Миколо, а ви сказали, що подібні соціологічні опитування можуть допомогти виявити тріщини у російському суспільстві. Ви зараз бачите а, такі тріщини?
Ну, так, вони, вони є, зокрема, це щодо мобілізації, щодо зменшення, пониження економічного статусу власне російських громадян, що є цілі категорії населення, які відчувають, що вони збідніли. Відповідно, далі можна працювати з тими категоріями населення і е, якось доносити до них, можливо, трохи правдивішу інформацію, яка, яку вони не можуть почути або побачити з, власне, пропагандистських телеканалів.
Ось е, саме про це одне із питань стосувалося ось цього соціологічного опитування, проведеного Українським інститутом майбутнього. сорок три відсотки із цих, із цієї малої кількості росіян, які взяли участь в цьому опитуванні, сказали, що рівень їхнього життя знизився, але в той же час у цьому вони звинувачують не свою владу, а е, західні держави, Сполучені Штати, України, інших. Якщо відсутній зараз цей причинно-наслідковий зв'язок, то що може переконати, на вашу думку, росіян в тому, що їхня влада винна у їхньому такому соці... соціальному становищі?
Дивіться, ключова, тут ключовою є, що це п'ять відсотків тих опитаних, які в основному говорять дуже позитивно або стримано позитивно про е, війну Росії проти України. І тут швидше е, дослідження не вийшло не загальноросійське, не, не зріз, власне, всього російського суспільства, а зріз оцих людей, які е, позитивно ставляться до е, дій російської влади. І ми бачимо навіть в тих людей, які позитивно або нейтрально ставляться до дій російської влади, є оце відчуття, що, що власне ситуація, там життя якось погі... життя погіршилося. Щодо, щодо того, як розвернути або як їм показати правильно причинно-наслідковий зв'язок, це, це довгий процес, оскільки, власне, цих, що їх можна назвати там переконаними путіністами, тобто або там ті люди, які підтримують, підтримують владу. Тим не менше, через проблеми, які, які, які в них є, потрібно довго, але акуратно і якісно переконувати і пояснювати їм, що насправді причина не в Заході, а причина в політики, в політиці, власне, російських, російського керівництва.
Пане Миколо, дивлячись на результати ось цього опитування, знову ж таки ми нагадаємо, що вибірка досить невелика, тисяча двісті росіян його пройшли. Чи можна спрогнозувати, якими далі будуть президентські вибори Росії двадцять четвертого року? І чи взагалі має значення, має якийсь вплив така думка росіян, зокрема продемонстрована в цьому опитуванні на такі масштабні події?
Перше, ми мусимо розуміти, що в Росії нема виборів як таких, тобто вибори – це всього-навсього те, що вони називають вибори, ми можемо тільки взяти в лапки, і це є така як ніби процес, який має завдання якого легітимізувати Путіна на наступних там п'ять чи, чи шість років. Тобто пряма відповідь на ваше питання, е, Дослідження не має, ну тобто воно не перекладеться, або воно не, ми не можемо спрогнозувати результати виборів, тому що результати виборів і так відомі. Це, це дуже важливо, це нам дуже важливо розуміти. Але ми можемо, бачачи в динаміці, тобто в розрізі, що відбувається з цими опитаними, ми можемо спрогнозувати, що якась та чи інша проблематика, вона буде, або проблема, або цей чи інший розкол, він буде посилюватися, або зона напруженості. Як, наприклад, зона напруженості є зараз в е, оцьому е, підвищенні цін на паливо. Як ви бачили, як, як, якщо, наприклад, ви бачили, там, там власне, є оцей, як там, друга після смерті Пригожина, там якась найважливіша новина в Росії, чи найважливіша подія – це підвищення оцих цін на паливо. Тобто тут йдеться в першу чергу про соціально-економічні проблеми і процеси, які ще поки що не переносяться напряму на якісь електоральні, виборчі чи суспільні.
Пане Миколо, дякую вам за аналітику і за те, що знайшли час для нашого етеру. Це був Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.